Пречистая діва сина породила, ой там рано, ой рано раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Мене звати Юрій Яцика, рівнянин, педагог, мистецтвознавець, військовий. Зорієнтувавшись в напрямках ворога, бачачи, що Рівненщина знаходиться, слава Богу, в безпечному такому режимі, я помітив, що з'явилось не те, що оголошення, а був такий клич «Зов Азова». Це було в період березня, початку квітня 22-го року. І я вирішив про те, що я більше зроблю користі там. І тому уже 7 квітня я поїхав у пункт збору. Я був готовий піти на деблокаду Маріуполя, хоча пізніше трошки в нас змінився вже наказ, і ми почали виконувати бойові завдання вже згідно нового наказу. Азов, він мені більше нагадує ту козацьку традицію іще за часів Богдана Хмельницького, коли, по-перше, відбувався не набір, а відбір. Є різниця в цьому.
Міномет! Постріл!
Це наша така, навіть моя із побратимами мрія про те, аби ми змогли повернутися до українського Маріуполя, щоб ми змогли його зробити також українським. Пізніше ми зрозуміли, що українським він стане, і незалежно від того, хто із роду українських військ туди зайде. Але зайти в звільнений Маріуполь для мене Так і залишається мрією. Я хочу там виконати гімн України. Але бували такі моменти на початках, що приїжджали суміжні підрозділи і запрошували, як то кажуть, приїхали на авто і кажуть, таксі замовляли, давайте поїдемо зараз на інше завдання. І в межах там декількох кілометрів ми так само, як і до нас приєднувалися, ми так само приєднувалися до інших підрозділів і спільно виконували завдання. Останній рік, коли ми вже почали більше працювати в наступ і загострився стан уже такої військової справи, в мене не вистачає часу більше ні на що, окрім військової справи. На жаль. Немає ніякої ні для творчості, ні для чого. От ми навчилися з побратимами жити в такому режимі. Є можливість, наприклад, поїсти, ми робимо це. Немає – немає. Є можливість поспати, ми спимо. Інколи бувало таке, що і 4 доби ми могли не спати взагалі, тому що, як ми кажемо, робота. Я був і в піхоті з самого початку, тому що коли відновлювався Азов, то набиралися тільки такий ряд військ, тому що нас тренували якраз таки працювати по місту, по інших таких об'єктах. Тренування в нас тривали досить коротко, тому що час такий був, що треба було швидко реагувати. Пізніше з'явилася мінометна батарея. Я пішов, приєднався до цієї команди і майже рік часу з ними пробув, а маючи за плечами і трохи рятівельної справи, мене пізніше запросили у формування уже медичної служби. Людина була поранена. Коли я надав допомогу, і вже коли цю людину було евакуйовано, то вона просто здала потім ту позицію, де їй надавали допомогу, і просто наше місце дислокації було зруйновано. Ну, по суті, я врятував йому життя.
Я переймаюся завжди за те, що можу бути в такій ситуації, коли можуть бути критично поранені побратими, військові чи просто люди, де потрібно буде надавати допомогу одночасно декільком, а я залишуся один. І я в таких ситуаціях бував. Коли перші обстріли відбулися, ти дивишся, ти цілий, кличеш побратима свого, чи перевіряєш той, хто близько, чи він цілий. Ну, якщо не відповідає, біжиш по можливості до нього. Тому що бувають ситуації тоді, коли це може бути обстріл зненацька. Я про той випадок кажу, коли це не виконання якогось бойового конкретного завдання, тому що там порядок інакший. Спочатку головне тримати завдання, а тоді вже надання допомоги. Тому, перш за все, коли відбуваються певні курси, то бійці вчать, що перша домедична допомога – це порятунок самого себе. Інколи ігноруються ці протоколи безпеки, тому що ти розумієш, що життя людини, воно на лічені секунди йде, тому що коли ти до нього підбігаєш, ти розумієш, що вже певний час було втрачено іще до того, коли ти його виявив. Дуже цікаве поєднання моїх якостей як музикант, як, наприклад, співак із музичним слухом. Мені досить легко діагностувати, наприклад, бронхіти, які інколи тяжко прослуховуються взагалі без спеціальної апаратури. Тобто, маючи музичний слух ідеальний, я просто вмію розрізняти ці звуки і, відповідно, правильно, більш точно встановити діагноз і допомогти людині.
Я б хотів би, аби після війни я не розповідав про те, як б'ють танки, як працює техніка. Я більше розповідав про тих людей, яких я, можливо, зустрів, про якісь цікавинки з моїми побратимами. Мені не дуже хочеться говорити про те, що, можливо, ми там всі не бачилися. Я схиляюся до тієї думки про те, що кожен українець, чоловік може і повинен доєднатися до військової діяльності, будучи вже в свідомому віці. Так само потрібні водії, так само потрібні і медики, лікарі, фельдшери, так само потрібні і ті самі, хто буде організовувати і вести, наприклад, ту саму паперову роботу, радіотелефоністи, зв'язківці. Люди фізично виконувати більше, ніж можуть, це до пори до часу. Тобто жити в такому постійному режимі по 12 годин на добу впродовж 3 років. Тобто я маю на увазі, що людина, яка відчуває, що в неї там, не вистачає по здоров'ю, вибачте, але ж відповісти по телефону там, чи по рації ти зможеш, наприклад. Це вже буде допомога, це вже буде робота. Ну, звичайно, що не кожен може носити той бронежилет, але виконувати місію якусь, яка все-таки полегшить діяльність, що вже в той момент вже та людина, яка відчуває, що вона має більше можливостей, вона буде інше завдання виконувати. Просто фізично не вистачає людського ресурсу. В нас зараз з'явився шанс раз і назавжди зупинити ворога і його відкинути подалі від наших кордонів, відбити в нього бажання взагалі дивитися в напрямку України. Тому що добрі знавці історії знають про те, що ці протистояння, вони не тривають 3 роки, не тривають 10 років, а, як я кажу, це вже упродовж кількох поколінь.
Ми 70 років пробули в окупації радянській, до того в імперській. Ну, звичайно, був певний такий проблиск української історії на початку ХХ століття. Але потрібно вчитися в історії уже навіть на тих невдачах, які були раніше. І зараз знову ж маємо шанс для того, аби раз і назавжди звільнитися від цієї навали.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Насправді люди, які військові, які знаходяться дійсно там, обороняючи і зупиняючи ворога, у нас все інакше. Інакше, ніж тут в миру, тому що коли ти борешся за справедливість, в тебе таке відчуття, що не тільки твої побратими, а вся Україна так само, як і ти, добросовісно виконує спільні ті завдання, якраз оту спільну мету, ми йдемо всі разом. Насправді в мене немає можливості переглянути, що відбувається тут, але коли я, наприклад, загляну коротко, десь прочитаю якісь новини в Фейсбуці чи ще щось, ну, тут як глухо. Зовсім немає відображення того, що робимо, наприклад, ми. Уже 22 роки я являюсь, все-таки відчуваю, що незважаючи на те, що зараз я на війні, я поки тимчасово знаходжуся у такій умовній відпустці. Я є дійсним солістом архієрейського хору «Знамення» Свято-Воскресенського та Свято-Покровського собору. Музика на війні більш схожа на тишу. На жаль, немає там ніякого мистецтва. Чи романтизуємо війну? Війна – це жах. Нікому не побажав би бачити те, чого бачимо ми. Це зовсім не те, що показують по телевізору, зовсім не те, що в бойовиках. Війна – це руїна, війна – це порожнеча.
Не хочу додавати сюди ніякої романтики, підбирати епітети. Тому що війна – це противно. Можна було б, звичайно, заховатися в льосі, перечекати, але це б не зупинило ворога. Він би далі своєю такою переможною ходою йшов би по кожному місту України, робив би ті самі жахіття, які ми знаємо по Ірпіню, по Бучі, по Маріуполю. Але ми не хочемо більше допустити, щоб це повторилося. Інколи з'являються серед людей такі неправильні думки, наприклад, чому ми повертаємось з фронту. Інколи таке з'являється враження, що тут ми вже зайві. Тобто в нас відпустка, якщо в декого розуміння, що приїхали і будуть відпочивати. В нас, на жаль, немає на це вже часу. Тому що своїх особистих питань за рік часу назбиралося настільки, що тут треба жити щонайменше півроку, а не тиждень чи два. На особисті питання по здоров'ю воно вже так. Тут це вже як ми всі вирішуємо, після війни будемо займатися своїм особистим здоров'ям. Знаєте, люди, які дійсно свідомо пішли, стали до оборони не з примусу, а дійсно з патріотичних міркувань, вони не замислюються над дійсною жертвою. Тобто от питання по лікарях, ой, пізніше, ой, пізніше, вже у відпустці, приїхав у відпустку після війни. А інколи буває, що запізно дехто турбується про своє здоров'я. І, на жаль, я дізнаюся і про своїх побратимів, які, дай Боже, аби всі були здорові. Мені б не хотілося б, аби хтось із... Ну, я розумію, серед дітей може звучати будь-яке запитання, але коли людина, наприклад, свідомо запитує, як ти переступив через себе, коли ти став вбивцею. Люди, повірте, жоден український військовий не є вбивцею. Жоден.
Ми зупиняємо ворога. Ворог – це не людина. Ми зупиняємо, знешкоджуємо і намагаємося його відіслати подалі від кордону України, щоб тут стало безпечно. Ми вже загартовані в боях, але ми будемо зовсім не дикими, як дехто, можливо, думає, як оце ми бачимо інколи у відео про те, коли зустрічається військовий десь на Буковелі, де я ніколи ще не був. Але коли ці настрої такі йдуть, що ти сюди приїхав, їдь в свій Бахмут. От, ну, сприймається досить дико з нашої сторони. Мені б дуже не хотілося б, аби таке відбувалося в майбутньому з кимось із нас. Мені хотілося б, аби дійсно, перш за все, люди виховали таку в собі поведінку правильного ставлення до ветерана війни.